Через спеку ситуація з енергетикою в Україні залишається складною. Сьогодні, 3 липня, графіки знеструмлень діятимуть в Україні впродовж усієї доби, повідомляють в Укренерго. Із 8 ранку до 13 вмикатимуть дві черги, в інші години ще суворіше, три черги одночасно. Зокрема, уточнюють в ДТЕКу, обмеження застосують у Києві, Київській, Донецькій, Одеській, Дніпропетровській областях. У середньому світла може не бути по 8-12 годин на добу. Водночас в Укренерго обіцяють, вже в серпні ситуація з електропостачанням може поліпшитись. Тоді завершать планові ремонти енергоблоків АЕС, прогнозують також зміну погодних умов. Втім, найбільше ситуація залежатиме від інтенсивності ворожих обстрілів. Ну і станом на 9 годину найбільші перевищення споживання електрики Укренерго фіксує на Одещині, Житомирщині та на Рівненщині. Не вкладаються в ліміти на Харківщині, Івано-Франківщині, Дніпропетровщині та на Запоріжжі, а найменше світла, ну і не перевищують ліміти споживання на цю годину в чотирьох регіонах. Це Сумщина, Херсонщина, Миколаївщина та Донеччина. Нагадаю, що Україна не постачає електроенергію на тимчасово захоплені росіянами Крим і частини інших областей. А ми на прохання енергетиків постійно закликаємо жителів усіх регіонів максимально заощаджувати, без критичної потреби, наприклад, не користуватися кондиціонерами. Це дуже допомагає тим, хто намагаються відновити енергопотужності України. Ну і, власне, Україна цього тижня буде однією з найспекотніших країн Європи. Температура в нас, як на Середземномор'ї, сягає плюс 37 градусів за Цельсієм. Нетривале полегшення сьогодні чекає Житомирщину і західні регіони. Там пройдуть дощі, подекуди з грозами. Через задуху в Києві навіть погіршилась якість повітря, а це може повпливати на самопочуття людей, попереджають в Укргідрометцентрі. Тому жителям столиці радять менше перебувати на відкритому сонці, пити більше води, а в приміщеннях частіше проводити вологе прибирання. А таким же спекотним буде і наступний тиждень.